І ще двадцять метрів. І ще є. Ці вже старенькі. Нехай вони собі насіваються. А ось цього красення ми з собою заберемо. Дивіться, який красун. Супер. Зараз ми тут погуляємо уважніше. Я думаю, що ми ще багато чого понаходимо. Йдемо ми дорогою. Хочемо трошки переміщатися в друге місце. І ось такий сюрприз нас дорогою зустрічає. Це підберезовик. Дуже часто звертайте увагу на ось такі бруствери. Особливо підберезовики, до речі, чистенький. Це велика рідкість застати такий підберезовик. Він вже трошечки, ну, не, не, не молодий, але ще досить свіжий. І він не хробачливий. Це взагалі дивно. Для наших місць так точно. Дуже часто на ось таких брустверах є багато грибів, тому обов'язково звертайте на це увагу. Дорогою взагалі часто трапляються, особливо підберезовики, бабки, як нас їх називають. Вони люблять або на ось таких от брустверах, або на самих дорогах. Видно, їм подобається такий твердий-твердий ґрунт, тому звертайте увагу. Ходімо вперед. Ось і підтвердження моїм словам. Трошки далі так само брусвер вздовж дороги. І ось такі ростуть гриби. Це шампіньйон жовтіючий. Брати ми його не будемо, нехай він собі тут насівається.
Але на таких місцях дуже часто можна зустріти різноманітні гриби. Навіть і білі. Досить часто ми знаходили і білі гриби, і жовтий боровик. Іменно на ось таких от твердих боках дороги, на самих дорогах. Тому обов'язково перевіряйте. Зараз я вам дещо покажу, що попалося нам дорогою. Погляньте, які красавці. Це трутовик лускатий. Дуже чудовий їстівний гриб. Ось такий от пеньочок невеличкий. І на ньому ось такі прекрасні гриби. Погляньте. М-м-м. Пахне дуже приємний грибний запах. Дуже, дуже ароматний. Так, поряд. Десь я бачив іще, о, ось зовсім поряд. Є іще один. Погляньте, який красавець. Тут такі трошки зарослі. Дивіться, який чудовий. Чудовий, просто чудовий гриб. Свіженький і дуже смачний. Оце сьогодні день так день. Знову ми трошки відійшли в сторону. І ось дивіться, дорога. І вздовж дороги. Погляньте, які красавці. Ці вже жучки трошки їли. Корінчик залишимо. Ось поряд іще один. Ай, красавці. Чудово. Чудово. Ось іще один поряд. Такий красунчик. Ми спробуємо дістати. Нога вже така.
Залишимо цю ножку, нехай її вже доїдають. Ось цей заберемо. А, як же вони пахнуть гарно. Краса. Зайшли ми трошки в гущовину. Бачите, в цій гущовині попадаються нам ось такі прекрасні гриби. Боровик жовтий. О, а ось поряд іще є. Погляньте, який. Один. Так, ось бачу ще один поряд. Ось іще один. А, це плютей. Це плютей оленячий. Десь я бачив іще один. Зараз ми ще пошукаємо, та я вам обов'язково покажу. Ось такий невеличкий просвіт. І в цьому просвіті ось такий дружочок. Піддубник синіючий. Або синяк. Погляньте. Зараз ми ніжку відріжемо. Трошки нижче. Опа. Ще не все. Опа. Пойдет. О, а ось поряд іще один. Гляньте, який красавець. Тяжко, звісно, в кущах знімати. Дуже велика рослинність і дуже важко заважає. Дивіться, як він синіє зразу на срізі. Красенний гриб.
Ну що ж, шукаємо далі. Можливо, тут є іще. А ось зовсім поряд із цими синячками заховався ось такий красень. Такий чудовий боровичок. О, витягнути звідти. Дивіться, який красун. Клас. Да, тяжко пересуватися такими зарослями, але чого не зробиш раді грибів. Ходім вперед. Гляньте, які красуні ростуть поряд із дорогою. Одна, друга. І ось іще одна. Дивіться, які красавці. А зовсім неподалік і ось такий друг нам трапився. Чудово. Ходім далі. По мірі того, як ми переміщаємося ось на таку більш відкриту галявину, трапляються нам ось такі знахідки. Погляньте, який гарний боровичок. Аж звенить. Красун. Ось іще один. Такий самий. Трошки його під'їли слимачки. Але нічого.
Ось нижче. І ще один ось такий парень заховався. Ну цей вже трошки старенький. Зараз ми його розріжемо, подивимося. Да, він вже геть не годиться. Залишимо його тут. Нехай його вже далі жучки-хробачки доїдять. Зараз ми тут ще обдивимося поряд. Ось погляньте, зовсім поряд із попередніми. Ось такий красавчик. Оба. Здається, бачу ще щось на горизонті. Зараз підійдемо трошки ближче. Да, це старенька сироїжка. А здалеку виглядало як білий гриб. Ну що ж, шукаємо далі. Бачите, як ми з вами різали в одному місці, а зовсім поряд дружина знайшла іще. Ось дивіться. Один. Ось іще один. Ну цей вже, мені здається, що він вже все. Да, бачите, він вже навіть почав біліти. Став вкриватися таким білим нальотом. Погляньте, який він уже. Все, значить, ми його тут залишаємо. Нехай він собі тут буде. І ще один ось. Опа. О, цей красун. Погляньте, який шикарний. Зовсім поряд маремушка. Треба відрізати частинку ніжки, щоб він був чистенький.
Ось іще один. Погляньте, який, ну, він, мабуть, теж вже, да, він вже теж старенький. Дивіться, який. Це вже теж ми його залишимо. Нехай він собі тут плодиться. Чудово. Шукаємо далі. Ще один величезний боровик. Напевне, теж уже старенький, да. Да, вже старенький зовсім. Залишаємо його тут. Нехай він собі далі росте. Насівається. Дивимося іще. Бачите, як трошки в сторону. Обійшов і вже є. Ось такий красунчик. Супер. Грибів сьогодні вдосталь в лісі. Шукаємо далі. Кабанець який. Бачите, як трошки відійшли, обійшли. І знов є, і знов є. Ми зазвичай, коли шукаємо з дружиною, то знайшли один, залишили кошик. І по кругу, вперед, назад, з одного боку, з другого боку, обійшли, переглянули. Переглянули всю територію поблизу. Пішли далі. І так собі зміщуємося, зміщуємося. І сто процентів є находки. Це сто відсотків. Вперед.
Ось така, бачите, гущовина на виході. Через дорогу, думаємо, перейдемо з дружиною через дорогу і будемо рухатися в іншому напрямку. От дорогу перейшли, а тут ось такий товариш заховався. Ой, аж хрустить прям. Ох, красавець. Дивіться, який. Як можна не йти до лісу і не збирати гриби? Коли є такі гриби, сидіти вдома просто нереально. Ось іще один попався дружок. Ха, так заліз під цю палку. Красавець. Шукаємо далі. Ось така красуня. Бачите, хтось нею вже трошки тут поласував. Старенька вже. Старенька і поїжджена. Ну, закриємо. Нехай вона собі плодиться. А ось поряд є молоді. Погляньте, які. Як з картинки. Дивіться. Бачите, одна закрита і горбочок. Розкриваєш, а там іще. Так, цей. І беремо ось цей. І ось цей так само. Цей залишаємо. А цих два беремо. Вперед. Рухаємося ми потихеньку на вихід. Вже в лісі трошки вечоріє. Багато говорити не буду. Хочу показати вам, як буває росте полянкою маремуха. Ось дивіться. Один.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, де ще один до круглої цифри? Ще один. Не бачу. дев'ятнадцять штук. І поряд зі мною ще знайшла дружина таку саму поляну. Зараз ми їх опрацюємо. І я вам покажу, що з цієї поляни вийшло залишити. Ось погляньте, скільки. Одна, дві, три, чотири, п'ять штучок. З дев'ятнадцяти грибів п'ять штучок з поляни. А бувають такі полянки, де ти заходиш, а вони всі такі, як яйце. І всі просто в такому ідеальному стані, що це, ну, аж дивуєшся прям. Ось іще дивіться. Бачите, які. Зараз в лісі вологи не дуже багато. І їх різні комашки їдять. Цей непоганий, можна забрати. Вон є іще. Да, таке місце досить перспективне. І грибів тут, ну, сказати багато, це слабо сказати. Зараз ми тут іще погуляємо трошки і будемо просуватися далі, ближче до виходу.
Ось і дійшла до завершення наша сьогоднішня подорож. Прогулянка вдалася просто чудовою. Грибів багато, гриби різні. Задоволення просто неймовірне. Емоції зашкалюють. Супер! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за коментарі. Це дуже для нас важливо. Спасибі вам ще раз. Всім, хто досі не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Давайте разом будемо просувати україномовний YouTube. А ми потихеньку будемо повертатися додому. Ще раз всім дякую, на все добре.